Наша делегація прийняла участь у заході щодо підведення попередніх підсумків проекту вдосконалення системи обслуговування та комунікаційної стратегії медичних закладів у п'яти областях України, в якому ми приймали участь. Це проект за підтримки е, німецьких партнерів джі ай зет, які нам і по реабілітації допомагають. Проект е, працював на протязі півроку, де нас готували в першу чергу до покращення комунікаційного, інформаційного сервісу для наших пацієнтів. Головне завдання цього проекту в зв'язку з тим, що зараз багато переселенців, внутрішньо переміщених, імміграції населення, погіршення інформації, для того, щоб наші пацієнти максимальний сервіс мали по інформуванню, коли попадають в той чи інший медичний заклад або думають, як туди попасти.
Буде реалізовуватися в виді реабілітаційного центру, який запрацює в найближчий час, і кол-центр. Це те, що дасть можливість не бігати по кабінетам, телефонувати в сто місць, а в одне місто зателефонував і домовився за відвідування лікаря або медичну якусь іншу послугу.